Так, друзі, я прикріплю на екран. У нас, скажімо так, перед тим, як зайти в сюжет, давайте хотів вам попросити якось приєднатися. Ціль 250 тисяч хлопцям на позашляховик. 48 бригада. Треба допомогти. В принципі, можу так поставити номер картки банки. Якщо цей, ну, я попробую прикріпити до екрану. Не забуваємо, хлопці, треба допомагати армії в першу чергу. І я до екрану постараюся це діло прикріпити, щоб ви мали можливість. Всім буду вдячний, якщо приєднається, навіть по 10 гривень можете кидати, кому не важко, на баночку. Хлопцям треба допомогти. Техніка потрібна, техніка там розходник, на жаль. І технікою треба допомогти. Буду вдячний. А так, поїхали в сюжет. Правда, тут вже темно на екрані, але погнали. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас контент під'їхав незаметно, скажімо так. Суть чому? Я думаю, що тут багато розказувати нічого. Тут я розкидав зразу ремінь ГРМ, бо стук лютейший і непонятно звідки. А коли зняв кожухи, я зрозумів, що тут і понятності не потрібно. Тут отака шляпень. Ремінь спиляло, щоб ви поняли, пиляло його вже давно. Ось так він в обойму, кронштейн терся. Отака всередині тирса. І у мене є, кажу, всі моменти вважати, що все ж таки тут десь увалив зуб. Я вже замовив весь кіт ГРМ, тобто помпу, ролики, ремні, але ми зараз будемо виясняти, бо перш ніж це все розбирати, стук звучав з насоса. Що саме цікаво, не з голови, а десь тут в районі насоса. Тобто, коли фонендоскопом торкався насосу, був характерний такий дикий стук. Зараз запускати ніхто нічого не буде, тому що це поки воно впиралося сюди в обойму, воно ще крутилося. В даному випадку може бути таке, що зараз злете. Тому зараз виставляємо, пробуємо виставляти мітки, дивимося, де що у нас ВМТ і наскільки у нас увалили зуби. Сам прикол в тому, що мені зараз треба автомобіль підняти, а у нас зараз якраз виключили світло. І поки у нас магазин ще не закритий, я замовив терміновий. Ну, щоб я маю бажання це все сьогодні зробити, тому замовив Запчастини зараз мають віддзвонити і подивимося, поміняємо. По-любому будемо пробувати міняти. Зараз хочу просто вперше виставити мітки, бо автомобіль запускається не дивно, але запускається зі стуком. Тобто, якщо в поршня догнали клапана, вони можуть там трохи прицокувати. В принципі, ви пам'ятаєте, ось у нас є меганчик, на ньому такий самий був прикол, трошки інакший, тут аж на 4 мітки увалило. І тут вдарило в двох циліндрах дістало по клапанах. Представте собі, ніхто там головку не знімав, клапана не рівняв, виставив назад мітки. Автомобіль на початку працював трошки хреновастенько. Ну, приїздився, і він все раз тим краще запускається, щораз тим краще їде. Тобто він припрацювався, клапана собі в сьодлах усілися, притерлися і їм добре. Тобто автомобільчик зараз запускається з півтика, гарно працює, попри те, що у нього була подібна ситуація. В даному випадку у нас так само цей автомобіль, до речі, запускається краще, ніж той запускався в свій час. Тобто у мене є думка така, що десь мітки одну-дві втікло. Сам прикол в тому, що коли тікає, тікає зачасту шків на самому розпредвалі. У нас проскакують зачасту ремні. Цей рідко у нас проскакує, і відповідно фази у нього нормальні, бо датчик у нас стоїть знаходиться, ну, в даному випадку, чекайте, я щось зараз аби не наговорив, бо на Мегані стоїть на помпі. Тут я просто щось не бачу, де цей датчик у нас. Можливо, тут датчика розпредвала і нема, тому він себе так чухає. Тут, походу, немає датчика розпредвала, тут тільки по колінвалу. Але ні, у нас датчик є, во. От є датчик. Значить, у нас датчик, але сам прикол в тому, я теж не можу поняти, як кидав на комп'ютер фази синхронізацію бачить. Тобто, значить, мітку 2 і похибку він читає в нормі, чи що? Що це за фігня? На Мегані, що ви поняли, оцей датчик стоїть на самій кришці. На Меганах, на Логанах. Прикручується на кришці, ну, типу на кронштейні тут, де під кришкою. І він зчитує от цього бугеля, що на цьому бугелі ці дані він зчитує, що положення, скажімо так, ГРМ по розпредвалу, по колінвалу, розпредвал у нас мітку має на насосі. В даному випадку, виходить, цей насос Може стояти де попало, він мітки не має. У нас тільки є по розпредвалу ось тут, тобто у нас швидше всього десь один-два зуби може десь тікло, і у нас така біда. Добре, будемо виясняти, зараз знімемо, тому що фонендоскопом стучав у нас насос чогось. Будемо виясняти, чи всі ці приколи почалися з-за того, що клине у нас насос, якісь є дефекти в насосі, чи все ж таки нерегулярне обслуговування нам вилізло боком. Ну, нам, власнику. А ну, покрути. Ну, ще поїздить, ні? Ну, ще поїздить. Так. Міняємо повністю весь кіт. Та чули, чули вже. Міняємо натяжний. Все. Коротше, щоб тут багато чого зняти, це треба. Щоб цей захист крутити, треба відкрутити генератор, відсунути генератор. Бо, блін, заходиш в цей захист під шків. Або знімаєте помпу, або мається на увазі паливний насос, або знімаєте, відкручуєте генератор два болтика. Ну, одному відпустити, а другий треба відкрутити. Коротше, любов шита. І тоді захист в сторону можна відхилити. А зараз це все діло площини зачистимо, поміняю зразу ж. Та ролик, в принципі, можна і через верх поміняти. І замінюємо весь кіт. Ремінь ГРМ зняли. Ну, паливний насос начебто нормально працює, без приколів. Зберемо то все. Швидше всього, я схиляю того, що проблеми були із-за помпи. Ну і проскочило на два зуба. Так що зараз штифт закрутив тут, штифт на розпредвалі. Я думаю, більше ніяких пригод не буде. Міняємо помпу, міняємо ремінь, будемо пробувати стартувати. Так, я тут прищепив, щоб просто не тікала мітка, не вискакувала. Міточка одна. От є цяточка, риска. Тут так само цяточка, риска. В принципі, на цьому двигуні не критично, бо у нас там стоїть датчик, на ньому не важливо. Но на таких двигунах, як на Логан, на тому ж Мегані, датчик стоїть не тут, от як у нас тут на розпредвалі тут встановлений датчик, а він стоїть тут спереді на кронштейні кріплення подушки. Тому мітка положення на самому маховику, кажу, маховику шківу насоса, вона дуже важлива. Ну і відповідно автоматично міточка, от вона у нас напроти цієї рисочки. От, я думаю, видно ця риска. От вона.
І тут є міточка. І така сама міточка є на самому ремні, бачите? Тобто все у нас чікі-пуки, все співпадає. Так, тепер можна натягувати. Натягується так, щоб у нас ці міточки, стрілочка в той проріз співпала. Після того притягується, легонько притягується, навіть можна чуть-чуточку завести далі. І за два рази треба провернути ремінь ГРМ, щоб просто, звичайно, що воно вже ці мітки не співпадуть, але щоб у нас стрілка залишалася в мітках. Тобто в неї має бути середнє положення на натяжному ролику. Ой, падає. А це вам для справки отака от укорочена версія ремня залишилася, бачите, як його згризло. Наскільки то їздили на цьому ремні убитому. Ну, до такого стану, скажімо так. <laughs> Так, добре. Все, тут ми зараз це все діло підправляю, натягую, вкидаємо захист нижній і нижній шків. І пробуємо запустити. Якщо у нас ніяких сторон шумів вже більше не буде, бо вона, до речі, попри те, що вона там стукала, вона запускалася досить непогано. Якщо все буде добре, значить все решта збираємо і скручуємо. Так, зараз от підтягую. Тобто звожу так, щоб, бачите, от відпускаю, стрілка втікла. Чуть-чуточку підвожу. І стрілочка чуть-чуточку заходить на той другий штирьочок. Це є норма. Тобто ви зараз притягуєте, обертаєте пару раз ремінь, і він нормально має встати в середнє положення. І у вас буде красота. Так, два рази провернув, і як бачимо, от по мітці у нас, бачите, якраз чітко посередині. Тобто завжди даєте прямо от на горбочок, трошки з запасом. Коли ви прокручуєте ремінь, у вас стає в норму. Все. Ну, звичайно, що мітки вже не співпадають, бо воно вже прокрутилося, але все решта good. Давайте зробимо перший старт для проби, щоб у нас упевнитися, що більше ніяких стуків нема. Я скажу, коли скажу, тоді зупиниш, добре? Давай, стартуй. Пупсічка. Пупсічка. Глуши. І все у нас працює чутасики, міточки все в нормі, все бомба. Скручуємо все решта, ставимо все, щоб зняли. Так, пупсічка зібрана.
Чотенько. Зараз трошки гріємо, аби антифріз подоливати. Розвоздушка у нас іде одна ось тут. Ось звідси може видно, не видно, зараз попробуємо приблизити. От є розвоздушка. І розвоздушка у нас ззаді на трубках. Ну, звідси я не залізу. Треба якось би тако відхилити. От тут, бачите, ще одна розвоздушка є. І ці моменти ми порозвоздушували, зараз запустили. Хай трошки потарахкає, мене цікавить до моменту включення вентилятора. Чи нагріється воно до тої степені. Доливаємо антифриз і все. І тоді машинка відчалює. Все. Прогріли, вентилятор включається, рівень нас тримає. Все, чіткі-пуки. Ти доволен? Доволен. Якось так. Ставте пальчики.